Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити з двома сортами, які є дуже схожі, але в той же час і різні. Один сорт, це, напевно, як ви всі впізнали, це є сливка гурман. Ну, це просто бомбічні сливки. З носиком, дивіться, які вони гарненькі, ось вони вже почали стигнути. Інший сорт дуже схожий до сливки гурман. Це є моя помідорка, яка виросла у мене сама просто так, і я її назвала ШМУРФЕТТА, вона також з антиціаном. Вона така дуже схожа на сливку гурман, то що по розмірах вона менша. Вона дуже похожа і будовою куща, бачите, вони всюди в'яжуть на кожному проміжку без пропусків. Точно так само і сливочка гурман, просто сливочка гурман крупніша. І я все ж таки думала, що можливо це, я не знаю, можливо, якесь розщеплення сорту, чи можливо, я навіть не знаю. Але коли почали поспівати плоди, я зрозуміла, що це зовсім два різні сорти. Ось дивіться, це моя ШМУРФЕТТА у відкритому ґрунті. Вона такий має антиціан, вона має такий трошки тупенький низ, і вона така якби червоненька. А ось наливається сливка гурман. Дивіться, які вони різні. Сливка гурман іде в таку як рожевинку. Ну, бачите, і по розміру вони різняться. Все ж таки два різні сорти. Ну, пізніше я вам покажу, які вони у мене в теплиці, тому що я їх також посадила один біля одного, щоб було зручно порівняти. Ну і також подивимося, які вони в розрізі і які вони на смак. Я зараз подивимося на мої два сорти слив. Це сливку гурман і шмурфету у тепличці. Ось сливочка гурман. Дивіться, які красиві сливки. Рожеві, ну тут антиціану трошки менше, хоча він присутній. Ось дивіться, які тут верхні яруси, вона всюди, всюди в'яже без пропусків. От вона піднімаємося вище, вище. І так до самого верху. Отут, ні, є маленький. Думала, що згоріло. Ну, але якщо брати в порівнянні до шмурфети, так, у шмурфети мілкіша помідорка, бачите, вона також така полосатенька, подібна, на ній в теплиці менше антиціану, але по висоті вона вища. Якщо сливочка гурман закінчується на висоті 1,5 метра, то моя шмурфета вже вся в кінці вперлася в стелю. Отакий величезний сорт. І також в'яже всюди без пропусків. От дивіться, це верхні яруси. Усюди-всюди вони там пішли, зав'язуються, ну і вверху цвітуть. І зараз я маю бажання зірвати одну сливочку гурман і скуштувати, тому що дивіться, які вони різні шмурфетою. Отже, друзі, у мене є дві помідорки. Це шмурфета і сливка гурман. Почнемо з сливочки гурман. Вона така цікава, рожевенька, бачите, малюночок антиціан збережений.
Ну ось, 38 грам. Ну, я би сказала, що це не найбільша помідорка, і чомусь у тепличці вони в мене трошки мілкіші. На грядці сливка гурман більша. Ну, а тепер подивимося на шмурфету. ШМУРФЕТТА тільки 23 грами. Бачите, якого вона забарвлення? Якщо дві в руці тримати, то вони одна йде в червоний, а друга йде у рожевий. Отакі сорти. Зараз ми їх розріжемо, подивимося, які вони всередині і який у них смак. Отже, друзі, на розрізі мої томатики ось такі. Можливо, вони ще хотіли трішки повисіти і налитися більше, але все ж таки. Ось поперечний розріз сливочки гурман, трьохкамерний, насінини такі доволі крупні, вони є. І у шмурфеті точно так само три камери, то що насінини менші. Ну і ось тут, як ви бачите, поздовжні розрізи я спеціально розрізала біля плодоніжки, бачите, місце плодоніжки зовсім мале. Правда, камера передає чомусь, ніби тут всередині є білий стрижень, але насправді його нема, помідорки доволі, доволі такі гарні. Ну, очевидно, на телефоні не зовсім хороша камера. Ну, але все ж таки спробуємо. Ну, яка шмурфета, я знаю, але все ж таки з'їм. Я обожнюю цю помідорку. Вона мене покорила, знаєте чим? В неї гарно відчувається смак антоціану. Він дає помідорці такий гарний присмак. Бо інколи ти їш помідори з антоціаном, і вони на смак такі не дуже. А тут антоціан дуже так підкреслює смак помідори. Ще вона хрустка. Правда, має трішки, я би сказала, можливо, міцненьку шкірку, але її аж так надто не відчувається, тому що вона з'їдається так, як хрусткий, я не знаю, з чим порівняти, з яблучком хрустким чи з виноградом, воно якось так суцільно їсться. От їж і хочеш їсти. Ну, а зараз я скуштую сливочку гурман. Цю помідорку я вирощувала вперше. Я її ще жодного разу не куштувала. Дивіться, сливочка гурман, вона має кислинку. Вони різні по структурі всередині. Коли розжовуєш шкірку сливки гурман, ти також відчуваєш смак антоціану, але він зовсім інший. І, наприклад, якщо в шмурфеті він мені подобається, то У сливці гурман він мені, напевно, лишній. І якщо в шмурфетті сама м'якоть, вона така хрустка, така однорідна, то сливка гурман, вона така, ну я не знаю, ця помідорка не є перестиглою, вона доволі така пружна, міцна, але вона всередині така, як, ну я не знаю, така на смак трішки як перезрівша, така якби крупинками чи як. Ну, можливо, це тільки перша помідорка. Ну, хто любить помідори з кислинкою, то, напевно, швидше сподобає собі сливку гурмана. Хоча в кінці ти відчуваєш присмак антоціану. А шмурфета на смак, найперше, що ти відчуваєш, це солод. А потім нема окремого смаку, наприклад, томатного, а потім смаку антоціану. Він іде якийсь такий весь змішаний, такий свій, специфічний. Ну, не знаю. По вигляду і по красі, і по величині плодів, напевно, сливка гурман буде йти попереду. Але по смакових властивостях мені більше подобається смак шмурфети. Але все ж таки це все дуже відносне, тому що це є чисто мої суб'єктивні відчуття. Тому треба вирощувати і один і інший сорт, і вони будуть мати право на життя. ШМУРФЕТТА у мене вже я не знаю який рік, напевно, третій, якщо я не помиляюся. Вона мене не підводить. В принципі, розщеплення я не помічаю. Таку, як я її побачила вперше, така вона у мене є і наступні роки. Тому я думаю, що шмурфета все ж таки залишиться у моїй колекції. Ось так.